Масштабна пожежа у середмісті Львова. На центральному проспекті біля оперного театру горіла триповерхова будівля. Полум'я охопило другий та третій поверхи житлового будинку й горище. Вогнеборці кілька годин намагалися здолати пожежу. Один з рятувальників потрапив до лікарні з підозрою на тепловий удар. Спеціалісти встановлюють причини займання. Поки відомо, що його осередок був на другому поверсі, де розташовані апартаменти для подобової оренди. Пожильці не постраждали.
Евакуювали небагато людей. Ми бачили лише кілька людей. Одного дідуся на візці вивезли, і просто було дуже багато диму. Але пожежники приїхали дуже-дуже швидко.
Складність була в тому, що сам будинок дерев'яний, дуже багато пустот в цьому будинку. Через те було досить таки складно виявити саме місце загорання.